Із цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були у світі, до кінця полюбив їх. І під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Іуді Симоновому іскаріотові, видати його Ісус, знаючи, що Отець усе віддав до рук Його, і що Він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв з себе верхній одяг. І, взявши рушник, підперезався. Потім налив води в умивальницю і почав умивати ноги ученикам і обтарати рушником, яким був підперезаний. Підходить і до Симона Петра, а той говорить йому: Господи, чи тобі умивати мої ноги? Ісус сказав йому у відповідь, Що я роблю ти тепер не знаєш, а зрозумієш потім. Петро каже йому не вмиєш ніг моїх повік. Ісус відповів йому: якщо не вмию тебе, не матимеш стини зі мною. Симон Петро каже йому Господи, не тільки ноги мої, але й руки й голову. Ісус говорить йому вмитому треба тільки ноги обмити, бо весь чистий і ви чисті, але не всі, бо знав він зрадника свого. Тому і сказав, що не всі вони чисті. Коли ж умив їм ноги і надів одяг свій, то знову возлів і сказав їм, чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той і є. Отже, якщо я, Господь учитель, умив вам ноги, то і ви повинні умивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам: раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви коли виконуєте. Не про всіх вас кажу, я знаю тих, кого обрав, але нехай здійсниться Писання. Той, хто їсть зі мною хліб, підняв на мене п'яту свою. Тепер кажу вам, перш ніж те збудеться, щоб як станеться, ви повірили, що це я. Істинно, істинно кажу вам: хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто послав мене. Сказавши це, Ісус стривожився духом. І засвідчив, і сказав істинно, істинно кажу вам, що один з вас видасть мене.